Час горе не лікує, біль нікуди не зникає. Так, ви праві, час горе не лікує. Але якщо ми продовжуємо працювати над собою, якщо ми не поглиблюємо свій стан ігноруванням свого болю, то цей біль трансформується в світлу пам'ять, і ми вчимося жити в новій реальності. У нас з вами є два шляхи: адаптивний стиль переживання втрати і неадаптивний. Тобто, або ми вчимося жити з цим, або ми не вчимося жити з цим. Втрата нікуди не дінеться, біль нікуди не зникне. Але це може бути по-іншому. Ми можемо згадувати близьку людину з радістю, а не лише з сумом. Це не означає, що ми не будемо сумувати, це означає, що ми зможемо жити далі. Підписуйтесь на канал, буде більше інформації.